Коли ви в останній раз зупинялися? Не для того, щоб зробити паузу, а для того, щоб справді відновитися. Бо світ постійно буде вимагати від вас більшого. Бути спокійною, турботливою, зібраною. Але ніхто не каже, що навіть найсильнішій жінці потрібен час просто побути, почути себе і відчути, яка вона є. Бо ви не маєте постійно бігти, ви не маєте комусь щось доводити. Ви можете просто зупинитися і дозволити собі спокій. Бо справжня сила не в тому, щоб все контролювати та все витримати, а сила в тому, щоб вибрати себе. Саме тому ми створили жіночий ретрит у Карпатах. Три дні для вашого відновлення, спокою і гармонії.